Яких тільки баклажанів я не готувала. Ще ловіть простий цікавий рецепт. Баклажани вибираю коротенькі і товстенькі. Баклажани обчищаю, нарізую, як у відео, присолюю і залишаю хвилин на десять-двадцять. Підготую два лаврових листочка, чорний перець і сухий кріп, а також борошно. Беру три яйця, додаю дві столові ложки майонезу, свіжу петрушку, все добре розмішую, додаю сухий часник, паприку і сіль. Знову все розмішую. В воду всипаю підготовлені спеції. Баклажани підсушую паперовим рушничком і вкидаю в киплячу воду. Після закипання баклажани проварюю ще п'ять хвилин. Витягую баклажани і охолоджую. Борошно змішую з орегано і коріандром. За бажанням можете додати свої улюблені спеції. Баклажани готую як відбивні. Борошно, яйце, борошно. Підсмажуємо на пательні на середньому вогні. От і все. Скажу тільки, що на смак ці баклажани мені дуже нагадують грибочки. Смачні вони і в холодному, і в гарячому вигляді, з соусом, без соусу. Готуйте, смакуйте. Підписуйтесь на канал Gatnianka cook. Смачного всім!